Що якби капібари стали космонавтами? Уявіть собі, ось вони, капібари у космосі. Вони не просто ніжаться у воді, вони вирушають в космос. Їхня місія – знайти найкращу планету для релаксу та водних процедур. Підготовка до місії – всього-навсього кілька кнопок, але ось, похибки трапляються. І хто не любить капібару з сендвічем у космосі? Капібари – чудові дослідники, але якщо на планеті немає води, вони швидко переходять до наступної мети. Піца в космосі, а ще краще – космічна ванна. І що ж робити в космосі? Вивчати зірки? Так, заснути прямо в скафандрі? Звісно, капібари довели, що для них важливі не тільки відкриття, а й хороший відпочинок. Тож, хто знає, може, наступного разу капібари вирушать на Марс або на пляж на Венері. Якщо тобі сподобалась історія, став лайк, підписуйся та діліться ідеями в коментарях.